Центральний ринок Мукачева заповнений тюльпанами та здебільшого чоловіками, які поспішають придбати квіти. Обирають весняні букети і жінки. Всі активно готуються до Міжнародного жіночого дня 8 березня. Чоловіки запевняють, цього дня без уваги не повинна залишитися жодна представниця жіночої статі.
Внучкам, дівчатам своїм.
Скільки їх?
Внучка і дві доньки. Отак. Так як свято. Але, на жаль, свято мало таке у нас не дуже. Ну, чекаємо перемоги.
Для колежанки. Мене шановна Анна Михайлівна, я її зараз привітаю з наступаючим святом. Чудовий. Тільки всі чекаємо на переможну весну.
Для мами. І ще для бабусі.
А що будете їм бажати?
Щастя, здоров'я, щоб вони довго жили, були завжди в щасті і достатку.
Для жінки і мами.
Жоні. Все життя жінку вважав. І жону тим більше.
А через війну все-таки є бажання святкувати цього року?
Так ми не святкуємо, просто ми, як кажуть, даємо право жінкам, як кажуть, воспрянути духом.
Для кого?
Для сина в школу привітати вчительку. Не будемо святкувати взагалі.
А очікуєте подарунки від чоловіків?
Ну, як раніше.
Вибір цьогоріч на ринку міста чималий. Продавці пропонують тюльпани на будь-який смак та колір, як і зрізані квіти, так і з цибулинками. Окрім них реалізовують і фіалки та гіацинт у глечиках. Ціни цьогоріч, кажуть, зросли незначно. Вартість стартує від 40 гривень.
45, 40, 130, 1, 120, 41.
А якщо порівнювати з минулим роком, це ціни зросли чи залишилися такі?
Трошки зросли, але практично одинакові.
А попит який цього року, наскільки люди купують?
Слабше.
40-45 гривень. Цього року менше, ніж того року, але купляють. Так.
50.
Які по 50?
Одна головка 50. На штуки.
Ось такі більші постійно.
То так само.
А який попит цього року?
Дуже чудово, дуже гарно беруть.
8 березня продавці очікують велику реалізацію товару. Квіти, подарунки та привітання очікують і всі мукачівки, які, попри небажання святкувати через війну, вважають, що уваги цього дня заслуговує кожна жінка.